Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – повторення вивченого, письмове множення на одноцифрове число виду 54 помножити на 8, розв'язування задач. Попрацюємо над вправою «Веселка запитань». Поставте відео на паузу та пригадайте компоненти арифметичних дій. Наступне. Пригадайте ділення. Скільки сантиметрів в одному метрі, в одному дециметрі, в 10 дециметрах, в 10 міліметрах, в 100 міліметрах. Чому дорівнює одна доба, одна година, один тиждень? Що таке периметр? Як знайти периметр? Як знайти половину числа, третину числа, чверть числа? Сьогодні працюємо в нашому підручнику на сторінці 89-90. Запишемо 12 травня, класна робота. Будемо з вами записувати значення виразів. 123 плюс 321, 444, 525 плюс 252, 777, 922 мінус 22, 900, 689 мінус 636, 153, 873 мінус 111, 762, 888 мінус 765, 123. Молодці. Запишемо математичний диктант. Ділене виражене добутком чисел 9 і 10, а дільник 30. Знайдемо результат 3. Наступне. Зменшуване є добутком чисел 200 і 3, а від'ємник 400. Це буде 200. Ділене 900, а дільник різниця чисел 17,8. 100. Суму чисел 300 і 500 зменш у 20 разів. 40.
Розгляньте запис і поясніть, як треба записувати числа при письмовому множенні. 321 помножити на 3. Виконуючи множення письмово, спочатку множать одиниці на дане число, потім десятки і так далі. Розпочнемо. 1 помножити на 3. 3. 2 помножити на 3 – 6. 3 помножити на 3 – 9. Добуток чисел 963. Розглянь записи і поясни, як виконали множення на одноцифрове число. 54 помножити на 8. 4 помножити на 8 – це 32, двійку пишемо, 3. Пам'ятаємо. 5 помножити на 8 – це 40, а ще 3 в пам'яті – 43. 54 помножити на 8 дорівнює 432. 319 помножити на 2. 9 помножити на 2. 18. 8 пишемо, 1 у нас в пам'яті. 1 помножити на 2. Це 2, і ще плюс одиничка 3. 3 помножити на 2 – це 6. 638. 105 помножити на 6. 5 помножити на 6. 30. 0 пишемо. 3 в пам'яті. 0 помножити на 6. 0, але в нас є трійка. 3, 1 помножити на 6. 6. Добуток 630. Виконайте множення письмово. 69 помножити на 5. 9 помножити на 5. 45. 5 пишемо, четвірку запам'ятали. 6 помножити на 5 – 30, а ще плюс 4. Добуток чисел 345. 112 помножити на 8. 2 помножити на 8. 16. 6 пишемо, 1 в пам'яті, 1 помножити на 8. 8, але ще плюс 1. 9, 1 помножити на 8 – 8. 261 помножити на 3. 1 помножити на 3 – 3. 6 помножити на 3 – 18. 8 пишемо, 1 в пам'яті, 2 помножити на 3 – 6, але ще 1 – 7. 208 помножити на 4.
8 помножити на 4 – 32, 2 пишемо, 3 в пам'яті, 0 помножити на 4 – 0, але пам'ятаємо, що є 3, записуємо 3, 2 помножити на 4 дорівнює 8. При обчисленні таких виразів будьте уважні. Коли ми з вами в результаті отримуємо двоцифрове число, ми записуємо одиниці, десяток ми запам'ятовуємо. І ми не додаємо його до того числа, яке в нас є в виразі, так? А ми додаємо його уже до результату. Тобто ми множимо не 4 плюс 6 і виходить 10 помножити на 5, а 6 помножити на 5 і до результату додаємо ту четвірку. Продовжимо. Виконайте обчислення. 134 помножити на 3. 4 помножити на 3. 12, двійку записали, 1 запам'ятали. 3 помножити на 3. 9, але ще 1 в пам'яті, 10. Знову одиничку тримаємо в пам'яті. 1 помножити на 3. 3, але ще плюс одиничка, 4, 402. 206 помножити на 4. 6 помножити на 4. 24, двійку пам'ятаємо, 0 помножити на 4. 0, але маємо ще двійку. 2, 2 помножити на 4, 8, 824. 54 помножити на 7. 4 помножити на 7. 28, 8 пишемо, двійка в пам'яті, 5 помножити на 7. 35 і ще плюс 2, 37. 379 помножити на 2. 9 помножити на 2. 18, 7 помножити на 2. 14 плюс 1 – 15, 3 помножити на 2 – 6, плюс одиничка – 7. 130 помножити на 6. Тут будьте уважні, у нас у першому множнику 130 в одиницях 0, тому ми другий множник підписуємо під десятками, під трієчкою. 130 помножити на 6. Залишається в нас нулик. Тепер 3 помножити на 6. 18, 1 запам'ятали, 1 на 6. 6, але ще одиничка, 7, 780. Виконуємо з вами наступне обчислення. 270 плюс 180 плюс 450. Обчисліть. Отримали 900. Тепер ось цей рядочок ми з вами кожне число зменшимо у 9 разів. 270 поділити на 9 – 30. 180 поділити на 9 – 20. 450 поділити на 9 – 50. Додамо 30 плюс 20 плюс 50, отримаємо 100. Тепер знову ось цей ряд, який ми зменшували, тепер збільшуємо у 8 разів. 30 помножити на 8. 240, 20 помножити на 8, 160, 50 помножити на 8, 400. В результаті отримали 700. Бачимо, що у результатах так само. Сотня – це менше від 900 у 9 разів, 800 – більше від 100 у 8 разів. Продовжуємо. Задача 671. У домашньому господарстві за літо виростили 96 свійських птахів. Третю частину всіх птахів становили качки, половину кури, а решту гуси. Скільки окремо качок, курей і гусей виростили? Ще раз прочитайте собі задачу. Складаємо скорочений запис. Були всього 96 птахів, з них качки невідомо 1 третя від усіх, кури невідомо, половина це в нас 1 друга від усіх, і ще в нас були гуси, це були решта. Знайдемо розв'язання. Знаючи, що всього 96 птахів, а качок 1 третя від усіх, можемо знайти їхню кількість. Зробимо це за допомогою дії ділення. 96 поділимо на 3, отримаємо 32. 32 птиці – це качки. Тепер знаємо, що кури – це 1 друга, тобто половина від усіх птахів. Як ми знайдемо, скільки курочок? Також дією ділення отримаємо 48 птахів – це кури. Тепер гуси – це решта. Як ми знайдемо? Для початку потрібно знайти, скільки курей і качок разом. А тепер знаємо, що всього 96 птиць, а гуси – це решта. Дією віднімання знайшли, що 16 птахів – це у нас гуси. 32 качки, 48 курей і 16 гусей виростили.
Наступне завдання: ми з вами будемо згадувати геометричні фігури. Найпростіша це в нас точка. Це в нас пряма. Наступне крива і ламана. Це в нас відрізок. Як ви зрозуміли, що це саме відрізок? Він має початок, має кінець. Наступне промінь. Що має промінь? Він має початок, але не має кінця. Це в нас куб, конус, паралелепіпед та піраміда. Ще згадаємо дві фігури: куля та циліндр. Конус декілька разів занурювали у воду і щоразу креслили лінію, що відділяла мокру частину його поверхні від сухої. Опиши, як занурювали конус у кожному випадку. Увімкніть, будь ласка, вашу фантазію та самостійно вкажіть, як же ж щоразу креслили лінію, як занурювали конус у кожному із випадків. Наступне завдання: потрібно знайти добутки зручним способом. 43 помножити на 2 – 86. 13 помножити на 7 – 91. 25 помножити на 3 плюс 17 – 92. 35 помножити на 2 мінус 30 – 40. 100 мінус добуток чисел 33 і 3. Що ми спочатку знайдемо? Добуток, потім різниця вийшла 1. Різниця чисел 36 і 17 збільшимо у 4 рази. 76. Молодці. Наступне завдання виконайте самостійно. Опишіть відповідні числа, щоб рівності були істинними. Перевіряємо. 1 кг мінус 300 грамів 700 грамів. 5 хвилин мінус 40 секунд 4 хвилини 20 секунд. 800 грамів поділити на 2 400 грамів. 3 години мінус 50 хвилин 2 години 10 хвилин. 4 метри мінус 4 дециметри, 3 метри 6 дециметрів. 5 метрів мінус 2 сантиметри, 4 метри 98 сантиметрів. 1 година поділити на 2. 30 хвилин. 7 метрів 20 сантиметрів поділити на 8 – 90 сантиметрів. Вашим домашнім завданням буде на сторінці 90 розв'язати задачу 673 та виконати множення письмово номер 674. Дякую за вашу роботу, усім успіхів та гарного дня!